Ось така в мене краса, подивіться, яке поєднання, прям проситься якийсь жакард, або смугастики, або однотон, будь-що. Це пряжа Cambridge від New Mill, однонитка, півтори тисячі метрів на сто грам, у складі тут дев'яносто мериносу, десять кашеміру, пряжа кардного типу прядіння, ви бачите, вона матова, має пушечок. Я десь вставлю відео, як, не відео, а фото, як виглядав зразочок до прання. Він зв'язаний спицями у чотири складення, ось так виглядає ниточка. Вона, до речі, в просоченні, але в'язати її було досить приємно. Для машинного в'язання в гладі іноді трошечки дає таке перекошування, але воно стабілізується при правильному блокуванні. Це зразочок вже після прання, нагадаю, зв'язаний в чотири складення, це просто диво, він дуже м'якенький, дещо вологий, я вам ще показую, але, але це просто, просто котик. Приємний на дотик, котик приємний на дотик і дуже гарний в полотні. Познімаю вам ще трошечки цей зразочок, щоб ви могли роздивитися, як він класно відкрився. Я його прала ланоліновим милом. Відео десь буде на сторінці. От. І ну, це буде просто ніжність. Мені здається, що навіть це для досить чутливої шкіри це, цей варіант підійде. Це можуть бути шапочки, це можуть бути шарфи, светри, аранові, светри, кардигани, будь-що. Подивіться, як, як це благородно, як це гарно виглядає в полотні. А за рахунок того, що кардна ниточка, вона не стягує полотно, тобто рельєф збережено, візерунки читаються прекрасно, але при цьому полотно не стягнуте. Тобто, коли ви собі зв'яжете оверсайз светрик, він залишиться оверсайзом, він вас не обтягне, і це буде виглядати дуже стильно, дуже гарно.